Кожен обмін – окрема спецоперація. За час повномасштабного вторгнення Україна повернула додому близько двох з половиною тисяч службовців, востаннє одинадцятого червня. Скільки ще нині в неволі, невідомо. Частина зниклих безвісти може теж знаходитися в Ер Еф. За словами уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця, завдяки прямій комунікації з російською омбудсманкою вдалося з'ясувати долю частини із них. Їх знайшли у російському полоні.
І такий список, на який ми взагалі не сподівалися, що вони можуть бути живі. Ми відправили такий список, з числа трьохсот нам знайшли двадцять два живих наших героїв. Важко поранених, але живих. І зараз ми займаємося тим, щоб їх повернути додому.
Однак не все так просто. Росіяни не йдуть на співпрацю, нехтують дотриманням Женевської конвенції та не допускають міжнародних представників до бранців.
Військовополонені тільки по світлинах ми бачимо, в якому вони стані. Питання родин е, теж має бути на одній з перших повісток дня. Тобто це комунікація з владою, це підтримка е, громадського сектору.
За словами омбудсмена, найгірша ситуація нині з обміном захисників Маріуполя. Російська сторона робить усе можливе, аби відтягнути їхнє повернення додому. Яскравий цьому приклад – судилище в Ростові над азовцями, серед яких восьмеро жінок.
Це робиться задля того, щоб там під, підкидувати дрова в російську пропаганду. Їм треба якимось чином пояснювати продовження війни проти України. Тобто вони показують, що нібито вони ж воюють тут проти фашистів. Фашисти – це там тире Азов, бо вони розкрутили їх як такий нібито військове угрупування з, з такою філософією.
Окремо та не менш важливе питання – повернення цивільних людей, як дорослих, так і дітей. Кількість депортованих неповнолітніх сягає близько двадцяти тисяч. Вдалося повернути в Україну лише декілька сотень.
Я отримую інформацію щодо зниклих безвісти, щодо наших військовополонених, щодо дітей, які перебувають на території Російської Федерації, в тому числі нам вдається повертати українських дітей з тимчасово окупованої території, а також з території Російської Федерації.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.